Дорогенькі друзі, вітаю вас всіх. І в цьому відео хочу з вами поговорити на таку тему, як алгоритм дій. Які ж дії приводять до успіху в мережевому маркетингу, на мою думку. Я Oleg Delimarsky, топ-лідер компанії Coral Club. І вам зараз розкажу коротенько деякі моменти. Дивіться, в першу чергу треба розуміти, що ми знаходимося в бізнесі. Бізнес – це завжди створення певного товарообороту і наш процент в цьому. Окей? Тому ми маємо справу з людьми. Якщо ми маємо справу з людьми, це значить потрібно створювати зустрічі, де ми їм робимо пропозиції. Я надіюся, що це зрозуміло. Якщо нам потрібні зустрічі, значить треба запрошувати на зустрічі. Це логічно. Хто наші можуть бути потенційні клієнти? Та усі. Усі, хто має кишечник, і всі, хто, як кажуть, мають руки, ноги, голову. Тому що наш продукт, наша концепція, вона потрібна як дітям, так і людям, які вже, скажімо, на кордоні закінчення цього життя. Ось, друзі, значить, алгоритм дій. У вас у кожного є наставник, людина, яка зацікавлена в вашому успіху. Це єдина людина, яка зацікавлена в вашому успіху в цьому бізнесі. Тому треба бути з нею на контакті. Треба з нею тримати зв'язок і, е, звичайно, якщо у вас є питання, звертатись до неї і до, довіритися порадам наставника. Це важливо. Край. Окей? Далі. Коли ви на почат-, на початку ще не маєте досвіду, вам обов'язково треба організовувати зустрічі два плюс один. Ви, потенційний клієнт і ваш наставник. Ви троєм будете говорити, де ваш наставник буде робити пропозицію. Окей? Зрозуміло. Таким чином він вам допоможе простроїти, побудувати вашу першу лінію от, ваших потенційних клієнтів. А ви вчитеся. Так, тут треба вчитися, треба відпрацьовувати нові навики комунікації, проведення зустрічей, закриття зустрічі. Це все дуже-дуже важливо. Далі, дуже важливо, звичайно, це розподілити Місяць там на три частини. Перших десять днів, других десять днів і третіх десять днів. Ось, і собі в перших десять днів попрацювати над своїм персональним товарооборотом, окей, і попрацювати з вашими старими контактами, які ви знайшли в минулому місяці. Або, можливо, ви там давно вже маєте контакти, яких ви не дзвонили. Далі. Наступних десять днів ви е, маєте можливість з вашими цими уже користувачами створити п'ятсот балів групового товарообороту. І плюс ви е, можете тут уже теж починати шукати нових людей. Окей? І організовувати зустрічі з вашим наставником. Це у вас буде вже до двадцятого, примерно там п'ятсот балів, допустим. Окей? Уже з двадцятого по тридцяте це, звичайно, ви працюєте інтенсивно над створенням контенту, да, який буде працювати на вас і який буде позволя-, позволяти, дозволяти вам знаходити нових потенційних людей. І, звичайно, продовжуємо працювати над створенням товарооборота, щоб досягнути, наприклад, тисячі балів в кінці місяця. І, е, хто не знає, директор у нас тисячу балів – це вже перших триста євро. Алгоритм дій. Організовувати, друзі, зустрічі. Окей? Е, бути присутнім на презентаціях тижневих ваших наставників. Окей? Бути на презентаціях як по здоров'ю, так і ж, і, звичайно, бути не самим, а запрошувати людей там. Окей? Далі. Е, на початку місяця розпланувати, ким я хочу бути в цьому місяці. От, і намалювати кружочки. Директор, срібний. Ким закінчили на ранг вище. Золотим, ізумрудом, брилянтом, мастером, неважливо. От, і з наставником це робите, тоді наставник розуміє, скільки йому часу треба виділяти на вас. Окей, договарюйтесь. І, і бажано, щоб це все робилося швидше, швидше, швидше. Окей? Далі, бути активними, проактивними в чатах, де ваша група. Виставляти фотографії, пости, результати. Окей? Е, вчитись записувати відео результатів. Наша пропозиція по здоров'ю – це, звичайно, п'ять результатів розказали і записали це відео і дали наставнику і питаєте, як моя пропозиція по здоров'ю. Також пропозиція по бізнесу – це теж знайдіть пару історій надихаючих, які ем, вас надихають, надихнули, і таким чином ви можете зробити і пропозицію і по бізнесу. Окей? Всіх обійняв.